Старший син Назар, молодший Роман, далі йде Ярославчик, а тоді йде Софійка. У нас така велика дружня родина. Маю вже троє внуків, дві невістки.
Інна Марчук із Рівненщини розповідає про свою родину.
Я вже багата бабуся, бо маю...
Чоловік та двоє синів – військовослужбовці. Пригадує період, коли всі троє були на передових позиціях.
Зранку мають мені всі віддзвонитися, відписатися, що в них все добре. Я взагалі не знаю, як я це все, це все пережила своїми трьома хлопцями.
Першим долучився до Збройних сил України чоловік Віталій, який після повномасштабного вторгнення з молодшим сином повернувся додому з-за кордону. Зі слів дружини, він по спеціальності був ракетником, але перевчився на танкіста, став командиром екіпажу.
І сини пішли за татом, теж не захотіли сидіти вдома. І менший пішов тишком-нишком, щоб ніхто не знав навіть, що він іде. Поставив перед фактом, що мам, я теж йду, я не буду сидіти. Вони всі пішли, я теж йду.
Інна Марчук розповідає, що після двох років служби у жовтні дві тисячі двадцять четвертого Віталій отримав важке поранення, підірвавшись на мінному полі.
Вони їхали в штаб з командиром, він так не хотів їхати, він, ну, певно, він щось відчував. Саме більше удар прийшовся на сторону мого чоловіка. І цей Олег, що був з ним командир, каже, де в нього взялася та сила, каже, я не знаю. Він просто машину, цей джип, він перевернув його, щоб достати мого чоловіка.
Зі слів дружини, чоловіку спочатку ампутували стопу, а потім кінцівку вище коліна. І було ще чотирнадцять операцій на іншу ногу.
Ніхто навіть не думав, що він виживе, дали тільки два-три проценти на життя. І коли відправляли його з Дніпра, лікар цей, що його приймав, каже, а що ви, каже, живі? Я думав, що ви, каже, не, ну, не виживете. Каже, ми ніхто не думали, що ви виживете. Наслідки страшні, тому що, я ж кажу, за оком ще лишилося п'ять осколків. Око дуже крепко праве пошкоджене, все лице в нього пошите. Та нога, що відірвана, вона, тобто, скоріше зажила. А ця, що ніби ціла лишилась, то вона теж була поломана, пошкоджена. Добре, що нам попадались дуже хороші лікарі, і ми ту ногу спасли, ту стопу.
Інна Марчук каже, слідом за чоловіком складне поранення отримав старший син Назар. Теж був ризик ампутації ноги, але вдалося її зберегти. Був період, що чоловік і син лежали в одній палаті, тому доглядала одразу за двома.
Це було дуже важко. Це ці всі місяці, поки вони там двоє лежали, це було просто страшно. Ну просто страшно. Це для мене, я кажу, я як згадую, це просто якийсь жах був.
Віталій Марчук нині на протезуванні у Львові. Коли лікувався вдома, розповідає дружина, здійснив свою мрію, придбав трактор, адже любить працювати на землі.
Коли я їжджу, каже, я не відчуваю, що в мене немає ноги. Ну, взагалі, от він себе почував, як риба в воді. В планах в нього вже на майбутнє шукати роботу, йти працювати, не сидіти, склавши руки, рухатись вперед.
Старший син Назар нині на милицях, але планує повернутися на службу. Молодший Роман розміновує Харківщину.
Далі ми справимося з усім. У нас. Ми всі разом, ми дружні, одне одного підтримуємо, не покидаємо. Так що я думаю, що все в нас буде добре.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.